Сенатори Демократичної партії представили оборонний пакет на суму близько ста одинадцяти мільярдів доларів, що передбачає допомогу Україні та Ізраїлю, а також фінансування заходів, спрямованих на захист південного кордону США. Законопроект передбачає надання понад п'ятнадцяти мільярдів доларів на підтримку України та більше десяти з половиною мільярдів доларів на допомогу Ізраїлю. Також у законопроекті зафіксовані більше сорока трьох мільярдів доларів на заходи, спрямовані на збільшення виробничих потужностей США у сфері озброєнь і боєприпасів. Розгляд цього законопроекту має відбутися сьогодні. Білий дім намагається переконати Конгрес підтримати його. Так, президент США Джо Байден назвав абсолютною помилку перспективу можливої відмови від допомоги Україні, яка протистоїть агресії Росії. Відмова від підтримки України – це просто абсолютне божевілля, заявив президент США. Також напередодні голосування в Конгресі українська делегація в складі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, міністра оборони Рустема Умєрова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та посла України у США Оксани Маркарової зустрілася зі спікером Палати представників Майком Джонсоном. За словами посла Маркарової, вона обговорила пакет допомоги Україні, а сама зустріч із спікером Джонсоном була дуже теплою і продуктивною. І є підстави для стриманого оптимізму. Вона зазначила, що питання надання зброї Україні вже не дискутується, адже має двопартійну підтримку. В той же час, нагадаємо, що на заваді гарантованого прийняття законопроекту, який передбачає надання Україні допомоги, стоять внутрішні питання американської безпеки. Республіканці та демократи не можуть домовитися стосовно одного з розділів оборонного пакету, а саме дій та захисту південного кордону США.